З вами магазин мотоблоків. Сьогодні ми будемо розглядати, як підключити фару на дизельний водяний мотоблок. Підключити фару не важко, але мені часто дзвонять клієнти, в яких це не виходить, тому я вирішив зробити це відео, щоб більше не виникало таких питань. Почнемо ми з проводки кабеля. Тут є два отвори. Проводити на самом деле тяжко, але ми покажемо лайфхак, як це дуже легко вирішити. Беремо плюс-мінус мотузку, беремо проволоку. Що у вас є вдома? Тут великої ролі не грає. Тут є два отвори, тобто проводити через це бажано. Якщо буде дощ, ну, самі розумієте. Ми проводимо, беремо будь-які щипчики. У нас це пласкогубці. Проводити трішки неудобно. І дивимося, коли в цьому отворі появиться, можна пальцем попробувати нащупати. Просто коли ви вже дотягнете. Тобто ось в мене вже він появився. Тут на камеру не буде видно, але ми вже беремо і витягуємо його. Тобто, як бачите, з цим великої проблеми немає. Це такий міні-лайфхак, можна сказати. Беремо сам провід, приклеюємо. У нас буде скотч, можна ізоленту, тобто взагалі без різниці, чим ви будете. Приклеюємо, відриваємо та просовуємо. Дивіться, щоб тут отвір пролазив, має, скоріш за все, навіть даже не пролізе. Но ми запихнемо. Потім беремо одною стороною тут, протягуємо і тут тягнемо. Як бачите, даний провід провели. Тобто просовуємо майже весь, нам тут багато не потрібно. Нам буквально тут потрібно сантиметрів десять-п'ятнадцять. Залишаємо дуже мало. Ось цього буде достатньо. Дивіться, тут бажано лучше зафіксувати зразу, тому що якщо ви десь потягнете, воно може у вас випасти. І прийдеться знову цю процедуру робити. Це для вас такий маленький лайфхак, якщо ви це робите вперше, тим паче. Тому що ми з цим уже неодноразово стикалися. Відв'язуємо саму мотузку і проводимо його максимально герметично, максимально компактно. Це через низ проводимо. Там можна рукою зустріти. Тобто проводимо через низ, також все плюс-мінус натягнутим. Потім через трубку високого давлення І десь тут залишаємось. Дивіться, у вас іде два кабелі. Тобто з двох місць. Це з-під фари. Та два кабелі йдуть, вони у вас тут заховані. Вони йдуть з-під радіатору. Ви можете зняти захист. Це захист для газу. Тобто це можна знімати, можна не знімати. Якщо ви не можете їх нащупати ніде, ви знімаєте захист. Якщо ви їх можете так достати, захист не обов'язково. Що тут потрібно далі зробити? Ви відкручуєте два болти, берете ключ на десять, в нашому випадку це головка на десять. Ви взяли головку на десять, відкручуєте даний болт, тобто це йде другий від кінця від фари. Буквально трішки відкрутили, його простягнули, зафіксували, це буде як земля у вас. І обратно закручуєте. Можна небагато, тобто, і дивіться, щоб не обірвався, небагато можна накручувати, тобто взагалі провід немає різниці, якої прикручувати тут, тобто абсолютно буде без різниці. І так само тут без різниці, який це буде правий, лівий колір, абсолютно без різниці. Можете цей, можете цей, у вас нічого не згорить, нічого не перегорить. Давайте зразу зробимо тут. Тут бажано так, тут бажано зелений прикручуєте, прикручуєте тут зелений. Саме ближній болт також відкручуєте. Та сама процедура, як і там була. І знову закручуєте провідок і закручуєте сам болт. Все. У нас тут все зроблено. Тут можете брати, тут без різниці, відрізаєте буквально тут на сантиметрів двадцять більше. Без різниці який, у вас нічого не перегорить. Ви фіксуєте, бажано не так фіксувати, у вас должно бути все водостійким, тобто якщо буде дощ, ви, ви сразу так можете, ви ізолентою, можете, ми в даному випадку це пластмасова, просто заглушка. Фіксуєте і одягаєте її. Ми її припалюємо зажигалкою для герметичності.
Загерметували. Можна зразу кабель заховати, щоб у вас був гарний мотоблок. Тут простягуєте також через трубку, яка йде з баку. І у вас залишається такий кабель. Тут так само термоусадкою, тобто мож, можна і ізолентою, але ми користуємось нею, нам нею більш удобніше. Так само закручуєте і знову нагріваєте. Так все герметично, не буде, не, не буде мотоблок боятись дощів, фара у вас буде довго працювати. Бажано також заховати, щоб було гарно, щоб нічого не стирчало. Після того, як ми підключили проводку до фари, ми переходимо до останнього етапу. Підключення кнопки. Ми беремо ваш набор, він йде зі всіма мотоблоками. В ньому лежить кнопка. Зараз тепер його треба знайти. Ось так вона виглядає. Тобто система тут не важка. Бажано зразу, щоб потім не мучитись, беремо отвір-, отвіртку хрестообразну та відкручуємо дані болтики. Не до кінця, просто можна зразу прицепити, я зразу причіпляю. Все відкручуємо та причіпляємо дану кнопку. Не забуваємо про шайбу та фіксуємо таким чином. Зразу можна саму кнопку. Працює вона не важко. Зараз покажу, яким чином. Тобто працює вона в два етапи. Включили, виключили, все. Тут підсоединяємо два кабельки будь-якою стороною, тут різниці немає, також як і підключення самої проводки до фари. Закручуємо. Беремо зразу викрутку та фіксуємо.
Ми зробили всі етапи, тепер будемо перевіряти фару. Як перевірити фару, потрібно завести сам мотоблок. Мотоблок заводиться нелегко. Як бачите, фара працює. Ми його завели навіть в холодну пору. Зараз плюс-мінус дето п'ять градусів тепла на дворі. Якщо вам цікаво, як заводити в холодну пору мотоблок, можете подивитись попереднє відео. Всім дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі.